Росія вдосконалює повітряний терор, постійно змінюючи тактику. Якщо раніше ворог, як правило, з вечора запускав шахеди, вночі крилаті ракети, ну а вже під ранок балістичні, то під час останнього нальоту, головною ціллю якого став Київ, все змінилося.
Одночасно летіли дрони, їх було п'ятсот дев'яносто три шахедів, гербер, реактивних типу «Бандероль» і тих, що працювали хибними цілями для П П О, і плюс ракети, аж сорок вісім крилаті і аеробалістичні. Яке навантаження лягає на П П О під час отаких комбінованих атак, Ростислав Сисоєв.
Чергова ніч терору для мешканців столиці. З суботи на неділю під завалами загинули щонайменше четверо киян. Серед них семикласниця з Солом'янського району. Ще одна жінка не витримала стресу і померла в укритті. А ще від російських дронів та ракет частково або повністю зруйновані десятки будинків, пошкоджено медичний заклад та будівлю польського посольства. Загалом в семи районах столиці близько тисячі вибитих вікон. Повітряні атаки Росії на українські міста стають більш тривалими та потужними. Раніше агресор запускав з вечора рої шахедів, вночі та під ранок ракети. Останній удар був дещо іншим. Росіяни запустили дрони вночі, щоб вони одночасно з ракетами заходили у повітряний простір України.
Я спостерігаю зараз, що розтягується, як е, жуйка. Жуйка розтягується, і ми можемо навіть бачити тривоги в день, хоча раніше такого не спостерігалося.
І ворог має на це ресурс, кажуть наші експерти. Наприклад, випуск балістичних ракет «Іскандер-М» збільшили до шістдесяти на місяць. Стільки ж виробляють і крилатих ракет Х сто один. Арсенал кинджалів збільшується приблизно до п'ятнадцяти ракет щомісяця.
Вважаю, що треба готуватися до гіршого, і якщо буде краще, то це як подарунок долі сприймати. Тому я орієнтуюся на вкрай важку зиму. Тим паче, що росіяни випускали ракет більше, ніж застосовували кожного місяця.
І виробництво шахедів Росія наростила до двох тисяч семисот на місяць. Такі дані нашої розвідки. Перші партії дронів ще іранських були світло-сірого кольору. На чорні Б П Л А Федерація перейшла з кінця двадцять третього року.
Фарбування – це ж спосіб маскування. Тому його фарбують чорним вночі, щоб він, він не відбирав, не відбирав прожекторів промінь, інфрачервоний промінь. Значить, Е, Росіяни дійшли висновку, що застосування е, дронів саме, далекобійних дронів, зручніше, ефективніше здійснювати вночі.
Наразі ворог облаштував півтора десятка районів запуску таких дронів від Брянщини до сходу окупованого Криму. Шахед летить зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину, інколи на тисячу кілометрів вглиб України.
Дрони, це зрозуміло, вночі вони чорні, їх складно побачити, складно запеленгувати, і коефіцієнт влучання він більший, ніж вдень.
В останню ніч терору росіяни атакували столицю сотнями шахедів.
Мобільним групам працювати вночі важче. Зенітній артилерії, яка не має радіолокаційного чи оптоелектронного наведення, вночі важче працювати. І загалом роботоздатність людини, ну того самого зенітника, да, вночі нижча.
Є й інші причини, чому росіяни атакують українські міста саме вночі. Це й очевидне виснаження мирного населення. А ще ворога цікавлять військові заводи, аеродроми. І за певних умов саме в темряві такі цілі стають більш помітними.
Переміщення вантажів вже не відбувається, або якісь розвантажувальні роботи на об'єктах військових відбуваються якраз вночі. Їх можна там зафіксувати, побачити і нанести туди максимальний урон. Можливо, я припускаю, росіяни використовують так само супутникові знімки української території, які вночі показують роботу певних підприємств. Якесь підприємство, воно вночі просто аж таке, аж горить від ем, теплова сигнатура настільки висока.
За більш ніж три з половиною роки війни ворог неодноразово змінював тактику повітряних атак, але головний принцип незмінний.
Головна задача – знайти ту шпарину, нішу, в якій е, наше П П О буде діяти найменш ефективно.
За оцінками наших експертів, в наявних умовах українська система П П О діє стабільно та надійно. Під час останньої масованої атаки росіяни запустили шістсот сорок три різноманітних дронів та ракет. З них дев'яносто п'ять відсотків знешкоджено. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.